Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему натюрморт. Кожен з нас щодня розкладає красиво тарілки та ложки на стіл, прикрашає гарними скатертинами, серветками. Дуже приємно споживати їжу в гарній атмосфері. Сервірувати стола – це ціле мистецтво. Отож, тема сьогоднішнього уроку – сервірований стіл. Натюрморти із зображенням посуду на столі приваблюють своєю невимушеною красою, спокоєм домашнього затишку. Часто поруч із посудом, чайними сервізами, тарелями, глечиками зображені ягоди та фрукти, хліб і печиво, квіти. Необхідною умовою гармонійної композиції натюрморту, що складається з багатьох предметів, є цілісність, тобто виділення головного та підпорядкування йому другорядного, взаємозв'язок усіх складових частин твору. Якщо композиція довершена, ні додавати, ні вилучати з неї нічого не треба. Форма предметів натюрморту, їх розміщення на столі передаються за допомогою лінійної та повітряної перспективи. Композиція натюрморту має бути врівноваженою. Тональна рівновага досягається гармонійним розташуванням світлих і темних плям різного розміру і тону. Сервірування стола – це підготування й оформлення його для споживання їжі. Сервірувати стіл потрібно так, щоб він мав привабливий вигляд, щоб на ньому було все необхідне і нічого зайвого, щоб усім за цим столом вистачало індивідуального посуду і було зручно сидіти. Зазвичай предмети в натюрморті розміщені на нейтральному тлі, а також в інтер'єрі, біля вікна або на підвіконні, на тлі пейзажу за вікном. Подеколи художники зображають натюрморт у природному середовищі. Предмети, розташовані ближче до глядача, загороджують собою віддалені, так виникає враження глибини простору. Роздивіться, будь ласка, натюрморти. Що саме зображено на них? Порівняйте їхні композиції. Проаналізуйте, як виглядає в перспективі круглий стіл, а як прямокутний. Роздивіться форму посуду, особливості, розміщення посуду на столі, яке значення кольору в досягненні композиційної рівноваги. У графічному натюрморті пластика форми предметів, їхня фактура, розташування в просторі, освітлення передаються за допомогою ліній світлотіні. Пригадуємо, будь ласка, з попереднього уроку, що таке світлотінь. Це закономірні градації світлого й темного, зумовлені освітленням, формою та фактурою предметів. Роздивіться, будь ласка, натюрморт та проаналізуйте розташування світлотіні на різних предметах. Роздивіться натюрморти американської художниці Барбари Мок.
Зверніть, будь ласка, увагу на композицію. Скажіть, як художник створив рівновагу в натюрмортах? Вірно. Художниця досягла у своїх натюрмортах тональної рівноваги. Тональність – це кольорове враження від картини. Кольоровий тон – це те, що допомагає нам зрозуміти, який колір ми можемо віднести до схожості до іншого кольору із кольорового спектру. Кожен натюрморт має свою тематику. Зверніть, будь ласка, увагу на ілюстрацію. На ній зображено сніданок, обід, вечеря. Зверніть також увагу на оформлення, на стиль, на поєднання кольорів, форму предметів, їхнє розміщення на столі. Усе це є основними складовими сервірування столу. Катерина Білокур, 1900-1961 рік. Народна художниця із села Богданівки, що на Полтавщині. У ранньому дитинстві малювала вуглем на клаптиках полотна потайки від батьків, які забороняли дівчинці творити. Згодом на картоні й фанері фарбами власного виготовлення вона малювала шедеври. Пензлі завжди робила сама з котячої шерсті. Для кожної барви мала свій пензлик. У зрілому віці художницю найбільше приваблювали олійні фарби. У 1954 році картини «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» принесли Катерині Білокур світову славу і визнання відомих митців, зокрема Пабло Пікассо. Катерина Білокур одержала звання народного художника України. У натюрмортах Катерини Білокур, окрім квітів, зображено дари природи, які створюють настрій захоплення від краси рідного краю.
Отож, постановка практичного завдання. Намалюйте натюрморт із посудом. Для цього окресліть на аркуші загальні обриси предметів натюрморту. Виділіть головне в композиції. Будуйте натюрморт з урахуванням перспективи. Поступово деталізуйте рисунок і виконуйте зображення в тоні. Передайте особливості форми посуду та об'єм світлотінню. Предмети на передньому плані промалюйте детально і контрастно. Самостійно оцініть свій натюрморт.
Також пригадайте градації світлотіні на круглих предметах. Погляньте, як вони зображені в перспективі. Зверніть увагу, що штрихи виконуються відповідно до форми предмета. Додай своїх деталей. Спробуй створювати форму різними штрихами, якщо ти розфарбовуєш олівцями. А якщо ти працюєш фарбами, то створюй форму за допомогою кольорових плям. Бажаю творчих успіхів і високих результатів!